Привіт, малята! Хочу з вами сьогодні знов пограти у гру, яка називається "Транспорт". Отже, з вами починаємо. Відгадайте, будь ласка, загадки. Слухайте уважно та відгадуйте. Залізний кінь фарбований і гумою підкований. Автомобіль це. Хутко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає і хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Автобус. Полотно, а не доріжка. Кінь біжить, сороконіжка. Поїзд. Не птах він, а має і крила, і хвіст. Пробігся і всіх нас до неба поніс. Не голка, а хмару зустрічну прошив і нитку білясту позаду лишив. Літак. Наступна загадка. Йшов оце я до криниці. Бачу в небі диво птиця. Здоровенна, а без крила. Крила, мабуть, загубила, наче трактор гуркотить. Хоч без крила, а летить. Помахав я птиці вслід. Що за птиця? Гвинтокрил. Дякую вам, малята, що сьогодні знов пограли зі мною. До нових зустрічей, мої розумнички. Па-па!